Як дитині, яка краще вчить мови, доступно пояснити математику? Перше, це поясніть і доведіть, що підхід до вивчення математики дуже схожий до фрази «Не любиш малювати? То може треба навчитися або хоча б спробувати». Також не ускладнюйте математику. Математика – це точна наука, вона проста та інтуїтивна. Діти люблять рахувати свої палички, досліджувати ціни в магазині, порівнювати ціни іграшок, але у школі ця зацікавленість зникає, бо предмет доносить до дітей за розумними словами. Також не змушуйте дитину. Фраза «більше пітніє, старанніше вчиться» не працює. Ви зможете досягти лише швидких та неякісних результатів, а натомість отримуєте відсутність бажання вчитися та швидко дитина забуде те, що вчила примусово. Якщо навчання – це страждання, то хто захоче їх примножувати? Далі, прийміть той факт, що процес і послідовність важливіші за результат. Якщо на дитину тиснути, так би мовити, учи, але водночас пояснюють незрозуміло, то єдиним способом стає завчити. Як результат, зазубрені приклади, які вилітають з голови відразу після підсумкової контрольної. Наші вчителі в навчальному центрі Математик знають, як доступно та просто пояснити математику навіть тоді, коли це здається неможливо.